І постачання Іраном балістичних ракет до Росії виглядає неминучим. Тегеран може передати Москві два типи ракет малої дальності. Про це повідомляє Sky News. І нагадаю, що раніше Reuters зазначив, що найближчим часом Іран передасть Російській Федерації балістичні ракети, ймовірна кількість кілька сотень одиниць. При цьому Тегеран збільшив виробництво балістичних ракет і безпілотників після укладання договору з Кремлем про співпрацю у грудні минулого року.
На Сполучені Штати чекають обрання наступника Володимира Кудрицького, вже звільненого, звільненого керівника «Укренерго», після заповнення наглядової ради цієї інституції. Про це повідомила посол США в Україні Бріджит Брінк «Європейській правді». Зазначається, що вона підтвердила, що США чекають на заповнення керівних посад, хоча й уникнула деталей щодо дипломатичної комунікації. Нагадаю, що раніше два незалежних члени «Укренерго» подали заяви про звільнення. Вони публічно заявили про політичний тиск, який і став причиною звільнення керівника компанії «Укренерго» Володимира Кудрицького. Ще одна вакансія незалежного члена наглядової ради була не заповненою і до того, попри багаторазові заклики партнерів.